Дара Корній, лісовик, лісун, полісун, гайовик, боровик, праведний дід, лісовий пан. Господар лісового царства, його дух оборонець, хранитель, захисник. Наші предки вірили, що коли ліс сягає певного обширу, накопичує достатньо внутрішньої енергії, він отримує щось схоже на свідомість і волю, які матеріалізуються в духу. Що сильніший та здоровіший ліс, то могутніший лісовик. Це дух одинак, бездітний і неодружений. Не плутайте його з російським лєшим, який має жінку кікімору й дітей, тому не зацікавлений у накопичуванні матеріальних благ. Залежно від обставин, лісовик легко змінює подобу може обертатися на велетня, вищого за найбільше в лісі дерево, а може щезнути в траві. Наче мурашка. Він легко стає сухим пнем, купиною, грибом чи звичайним мохом. За секунду перетворюється на птаха чи звіра, найчастіше на ведмедя, вовка та пугача. Може набирати і людської подоби, тоді це невисокий на зріст дідок. Шкіра в нього сіро-синя чи сіро-зелена, та де неде поросла мохом. Кажуть, що з віком шкіра лісовика змінює колір, що він старший. То зеленіший. У лісового пана геть відсутні брови та вії, очі булькаті й зелені. Коли він гнівається, ті змінюють колір, стають оранжевими, волосся на голові, вуса й борода сіро зелені. Лісовик має тільки одне вухо ліве, і воно велике та всечуюче. Лісовик істота справедлива і без причини не карає. Усі лісові духи і звірі скоряються йому. Жодна подія в лісових володіннях не відбувається без його відома та дозволу. Він передбачає небезпеки. Кажуть, що перед початком невідворотної пожежі лісовик гучно сурмить у ріг, попереджаючи всіх мешканців лісу про вогняну загрозу. Мисливці, лісоруби, пастухи, звичайні селяни-збиральники намагалися дотримуватися написаних правил поведінки в лісі, щоб не розгнівити лісовика. Звіролова не полювали в пору розмноження тварин, не вбивали заради розваги. Першу спійману здобич вони обов'язково залишали вдар шанованому пану лісовику. Лісорубом рубати деревину можна було тільки взимку, коли ліс спить. І брати лише дерева, пошкоджені боревієм, старі чи хворі або в тих місцях, де вони росли загусто. Дерево то жива істота, свято вірили наші предки. До того ж це й домівка для дрібного звіра, комах та деяких лісових духів. За віруванням наших пращурів, якщо ви прийшли в ліс погуляти чи позбирати ягоди, гриби, трави, то насамперед слід попрохати дозволу увійти: Дух лісу, до тебе з добром прийшов, дітям твоїм дари приніс, дозволь у володіння твої ступити, дозволь від щедро твоїх дещицю отримати, кошики добром лісовим наповнити. Уклінницький тобі, господарю лісу. Кладу і закон твій визнаю. Обов'язково слід принести кусень хліба, покласти його під дерево чи на пеньок. Це ваш гостинець лісовику. Тепер можна сміливо заходити. Якщо раптом заблукали, можете попросити допомоги в лісовика. Та коли ви накапустили в лісі, начуваєтеся, ви обов'язково заблукаєте. Тоді він з'явиться перед вами в подобі діда. Пообіцяє вивезти з лісу та вчинить навпаки, заведе в непролезні хащі щезне, а вас залишить. Або перекинеться на вовка чи розлюченого ведмедя і зачне на вас полювання. Тоді вам точно амінь. Та все одно можна спробувати виплутатися є кілька способів. Лісовик не любить міді. Киньте в нього чимось мідним, і він на деякий час випустить вас із перед очей. Лісовик не любить проточної води. Якщо неподалік тече струмочок, то треба через нього перейти. І лісовик загубить ваш слід, а ще лісовик не любить солі. Якщо маєте при собі сіль, то щедро посипте довкола себе, станете невидимим для лісовика. Вибралися? Добре. Та на майбутнє запам'ятайте відтепер ви особистий ворог лісового пана, і вам краще в цьому лісі не з'являтися. Днем народження всіх лісовиків вважають 4 вересня, за церковним календарем День агафона огуменника. Лісовик є добрим духом, але якщо хтось не шкодить лісу, лісовики його карали. Ці історії чітко показують, на яке покарання заслуговує людина, якщо не буде поважати духів, тобто варто дотримуватись простих правил поводження в лісі, полі, на воді, дбайливого ставлення до природи та раціонального використання її ресурсів. Цікавим є й той момент, що лісовик уміє пробачати. Якщо не полінуватися й занести в день народження, 4 вересня, лісовичку гостинців, смаколиків у ліс, то тобі щаститиме цілий рік. Лісовик пам'ятає і шанує гарне ставлення.